Привіт! Сьогодні ми створимо з тобою безпечний простір, у який зможемо повертатися кожного разу, коли необхідно поповнити заряд енергії, віднайти спокій та рівновагу. Практикуй цю подорож щодня, вранці або перед сном, і вже протягом двадцяти одного дня побачиш, як почне змінюватися твоє відношення до речей, які ти не в змозі контролювати. Ми розробимо власне місце сили, в яке ти зможеш надалі повертатися за допомогою цього супроводу. А зараз знайди зручне положення, сидячи чи лежачи, як буде комфортно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. Відпусти напругу з плечей. Розслаб щелепу, язик, очі, вуха. Ще один глибокий вдих і видих. Зараз ми створимо своє безпечне місце. Простір, куди ти постійно можеш повертатися у будь-який момент. Поїхали! Зараз ми зробимо вісім глибоких вдихів та видихів. Спробуй кожен вдих робити повільніше і повільніше. Ми вже у безпечному місці. Тепер треба просто зрозуміти, як воно виглядає, щоб легше туди потрапити наступного разу. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Продовжуй. Уяви, що ти йдеш стежкою. Вона м'яка під ногами. Можливо, це трава, пісок або галька, або щось своє. Відчуй.
Подивись під ноги. Що ти бачиш? Яка поверхня? Якого вона кольору? Чудово, ти молодець. Йдемо далі. Стежка веде тебе вперед, але ми поки не бачимо, що там далі. Сконцентруйся зараз на своїх відчуттях. Тобі тепло або прохолодно? Ти в комфорті та безпеці. Відчуй, як твоя енергія поступово починає підніматися по всьому тілу. Озирнися навколо. Як виглядає цей простір? Це ліс? А можливо, море, гори, відкрите поле. Може, це твоя кімната? А може, навпаки, номер готелю. Дай своїй підсвідомості показати тобі. Дозволь картинці проявитися. Не думай, просто дивись. І ось наш шлях закінчився. Наша дорога привела до твого безпечного місця. Відчуй, яке воно. Зроби глибокий вдих і видих. Що це за простір? Галявина в лісі? Берег океану? Може, затишна кімната? А може, щось зовсім інше. Тут немає правильної відповіді. Є тільки ти і твій простір. Подивись нагору. А що там? Зараз день чи ніч? Ти бачиш сонце чи зірки? Хмари або стелю?
Легенький вітерець ніжно торкається тебе. Це твоя енергія. Довірся своїй підсвідомості, і вона проявить тобі цей простір. Прислухайся. Які звуки ти чуєш? Шум води, спів птахів, тиша? Відчуй. Знайди в цьому просторі місце, де хочеш сісти чи лягти. М'який мох, теплий пісок, можливо, зручне крісло. Влаштовуйся позручніше. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як тебе підтримує поверхня. Тут абсолютно безпечно. Сюди не проникне нічого, що тобі не потрібно і що не твоє. Тут немає осуду, немає вимог, немає тривоги. Тільки ти. Відчуй це глибоке, справжнє відчуття безпеки. Тут можна дихати наповну. Побудь тут і продовжуй глибоко дихати.
Запам'ятай це місце. Кожну деталь, кожнісіньку. В тебе є весь час на світі, щоб це зробити. Як тут пахне, які відчуття під ногами, звуки, які ти чуєш, світло. Ти можеш повернутися сюди тепер будь-коли, у будь-який момент. Тоді, коли тривожно, страшно або просто треба видихнути. Закриєш очі, зробиш глибокий вдих та видих і опинишся тут. Це тепер твоє безпечне місце. Побудь тут. А тепер час повертатися назад. Подякуй своєму простору. Він чекатиме на тебе. Відчуй своє тіло. Поворуши трошечки руками, ногами. Зроби потягусі, якщо хочеш. А коли будеш готовий, відкривай очі. Ти є. Ти в безпечному місці. Ти завжди можеш сюди повернутися.